Так, у 2021 році в кінотеатрах виходить фільм «Дюна», оснований на книгах письменника Френка Герберта, ідея якого пізніше спливуть у «Зоряних війнах», бо і там буде своя пустельна планета, свій обраний та свій містичний орден, члени якого вміють голосом впливати на дії інших.
Це не ті дроїди, яких ви розшукуєте. Це не ті дроїди, яких ми розшукуємо.
Та навіть той ж самий «Термінатор», сюжет якого це протистояння людей та машин, був списаний з «Дюни». І якщо уважніше придивитися, то можна знайти ще купу фільмів, автори яких надихалися книгами Герберта. І за екранізацію взявся режисер Дені Вільньов, який за 2,5 години так нічого толком не пояснив. Треба було брати приклад з Пітера Джексона, який за 5 хвилин розповів історію Середзем'я. І замість купи непотрібних фрагментів з приходами Пола треба було також виділити 5 хвилин, щоб стисло розповісти, що відбувалося і що відбувається наразі. Але Денчик вважає, що всі глядачі перед походом у кіно завчасно ознайомились з книгами, яким вже 60 років, а тому пояснювати нічого не потрібно. І щоб хоча б трішки розуміти, що відбувається, потрібно повернутися більш ніж на 10 тисяч років назад, в часи, коли люди вовсю освоювали космос і для полегшення життя створили роботів та штучний інтелект, який вирішив, що життя роботів важливі, і повстав проти людей. І після років війни все ж таки переміг, але пізніше вже люди повстали і повернули собі владу, після чого був прийнятий закон про заборону використання будь-яких видів комп'ютерів, але без технологій нікуди, а тому було прийнято рішення максимально розвивати можливості людей. В результаті чого з'явилися лікарі, які без всіляких МРТ виявляли хвороби і натискання на потрібні точки та всілякими настоянками лікували людей. А замість комп'ютерів з'явилися люди, які за секунди проводили любі аналітичні розрахунки і одразу видавали результат, враховуючи всі перемінні, і тому були радниками глав домів. Ще після війни з'явилося сестринство Бене Гесерет, випускниці якого володіли надзвичайними можливостями, а саме мали абсолютний контроль над своїм тілом і помічали найдрібніші деталі в інших, що давало змогу розуміти, коли їм брешуть, і могли своїм голосом впливати на дії інших.
На коліна.
І такий контроль власного тіла дозволяв робити такі дива в ліжку, що жодній ескортниці не снилось, в результаті чого часто ставали дружинами глав домів, чим укріпляли вплив Бене Гесерет. А щоб подорожувати до інших систем, використовуються навігатори. Це люди, які постійно отримують величезні дози прянощів, вони же спайс або меланж, який настільки розганяє їх розум, що вони буквально бачать майбутнє, що дозволяє їм безпечно подорожувати.
Але один переліт дуже дорого коштує, та й навігаторів раз-два та й немає, а тому простіше загрузитись в один здоровенний корабель, який зараз все перевезе. І цей спайс тут як панацея від всього і для всього. Його можна їсти, у 2-3 рази продовжує життя, 100 років стоїть як молодого, також лікує радикуліт, геморой, запор та використовують як паливо, і взагалі з нього можна синтезувати що хочеш. І така дивовижна шмаль існує тільки на одній планеті Аракіс, вона же Дюна, планета-пустеля, на якій живуть величезні піщані хробаки, де останні 80 років планету доїть дім Харконенів,
Це не люди, а потвори!
що не дуже подобається місцевому народу фріменів, які час від часу нагадують денацифікаторам, чия це планета, а у вільний час закидаються спайсом, із-за чого мають сині очі, катаються на хробаках і чекають на обраного, який прилетить з далеких планет і об'єднає їх, щоб наваляти всім завойовникам. І поки дім Харконенів, в главі якого стоїть жирний лисий Карлсон пилососив Аракіс, десь там герцог Лето Атрейдіс нарощував авторитет свого дому, в чому йому допомагав найкращий фехтувальник Дункан Айдахо, він же Кхал Дрого Акваменович, який настільки підняв скіл армії, що вони стали рівними по силі бійцям імператора.
Кращий з кращих, сер.
І командувати цим військом призначили самого Таноса, а тому Атрейдіси почали становити загрозу для імператора. І тому він приймає рішення розв'язати війну між Харконенами та Атрейдісами. Для початку командує Харконенам покинути планету, а потім передає її Атрейдісам, від чого у Харконенів знатно так бомбануло.
Та віддати герцогу! Як?
А поки нас знайомлять з Полом Атрейдісом, який є сином герцога Лето та леді Джесіки, яка в свою чергу являється представником Бене Гесерит. І ось за сніданком Джесіка просить Пола показати свій скіл підкорення голосом, але в того нічого не виходить. Це коли він підліток і мав би давно прокачати такий корисний скіл на максимум, щоб дозволило проводити вільний час значно цікавіше.
I think your top is getting in the way.
Мабуть, тобі ліфчик заважає.
That's better. But keep rubbing it.
Дивовижно. Продовжуй терти. Іди сюди, я допоможу.
And I'll do it. Come here.
А замість цього тусить з Акваменом, якого відправляють на Аракіс, щоб той знайшов фріменів для наведення мостів, бо герцог Лето, на відміну від Харконенів, не бажає з ними війни, а хоче домовитись, щоб всі були задоволені. І поки Акваменич відсутній, то тренувати пацана йде сам Танос, який працює міністром оборони дому Атрейдісов. І тренується тільки володінням холодною зброєю, бо кожен боєць має при собі захисне поле, яке не пропускає швидкі удари, але пропускає повільні, як повітря, і тому потрібно навчитися особливому стилю бою. А якщо вистрілити в захисне поле, то відбудеться вибух, який вб'є і жертву, і стрільця.
Пролітає 4 тижні, і на Аракіс прибуває герцог Лето з сім'єю і дозволяє Полу йти без прикриття, це коли навколо толпа людей, які після Харконенів не дуже полюбляють туристів. І серед них міг запросто опинитися стрілець, бо коли на всіх броня, то на Полу тільки костюмчик, який робить з нього чудову мішень. Навіщо взагалі ото напрягатися думати про безпеку майбутнього дому Атрейдісів? А ще мені цікаво, чому на такій сонячній планеті вони не користуються окулярами. Невже настільки прикольно постійно щуритись від сонця і пилу? І коли Володька Харконін тільки й мріє, як завалити Атрейдісів, то ніхто не додумався провірити на базі кожен куток на несподівані сюрпризи, що не заставляє себе довго чекати, бо замурований в стіну кілер через VR відправляє в кімнату Пола робокомара. І пощастило пацану, що він в цей час не слухав музику і зміг почути, як комар йому стінку продірявив. Але комар явно закопався десь на аліку, бо може бачити тільки рухому ціль, чим і користується Пол, займає статичну позу і намахує кілера. І стояв би так до китайської пасхи, якби в кімнату не зайшла служниця.
Це шукач-мисливець. Оператор має бути десь поруч.
Але то Атрейдіс, знаючи, що йому кожного місяця потрібно відправляти купу спайса, не додумався з собою привезти всю необхідну техніку. Це коли від цього залежить їхнє життя, а понадіявся, що Харконени не залишать йому налагоджений процес.
Ну ти й дебіл.
Аквамен ж тим часом знайшов фріменів і став для них своїм, що й допомогло домовитись про зустріч, де лідер фріменів Стілгар в знак поваги плює Лето під ноги,
Ти мені подобаєшся.
про що забув попередити Акваміраля, але швидко стабілізує діалог, і мужики домовляються, що ті спокійно добувають спайс і не лізуть до фріменів, а ті, в свою чергу, їм не заважають. І коли питання з місцевими утрясли, то настає час самому подивитися, як видобувають спайс. Вдягають прокачені костюми, без яких в пустелю краще не лізти, бо вони перероблюють всі тілесні виділення на воду і заодно охолоджують тіло, а далі в ангар, де їх чекає імперський еколог.
Подивимось на прянощі, від яких залежать ваші життя.
І коли видобуток йде повним ходом, то на двір підгрібає хробак.
Хробаки завжди приповзають.
Завжди.
Але за стільки років процес видобування вже відпрацьований, а тому до краулера вже летить транспортер, щоб підняти його в повітря. Але оскільки Харконени залишили тільки гівняну техніку, то на транспортері не спрацьовує одне із кріплень. В результаті чого доводиться евакуювати екіпаж і залишити дорогоцінний краулер з грузом на сніданок хробаку. А Пол, як самий прошарений за дюну, виходить на поле спайса без маски, від чого ловить приход і бачить свою майбутню дівчину, яка наразі мутить з паучком. Але Паркер ще не в курсі, як та полюбляє розважатися.
Ну, заплач.
І коли на горизонті з'явиться цей мажорчик з гарною мордашкою, то бідний студент Паркер швиденько піде.
Нахуй.
Ну, заплач.
І якби не міністр Танос, то Пол би особисто зсередини заміряв довжину хробака. І що вони взагалі таке їдять на пустельній планеті, що змогли досягти таких епічних розмірів? Навряд чи краулери настільки поживні. А ще цікаво, як служба безпеки прогавила той факт, що Харконени викрали дружину особистого лікаря герцога, чим змушують Дока допомогти їм тихенько напасти на базу. Що той на easy реалізує, бо вхід в командний центр охороняють лише три придурка, яких навіть не активоване захисне поле, і тому їх вирубає звичайний лікар, а далі за пару секунд вимикає світло і захисне поле вже по всій базі. Чого б не сталося б, якби були прийняті прості запобіжні заходи. А далі так же легко паралізує герцога, який замітив, що вирубило світло, і в одного пішов шукати пригод на задницю, коли мав би розбудити Джесіку, яка мало того, що супербоєць, так ще може голосом змусити любого вибити собі чи комусь мізки. А далі у безпеці просто чекати на варту. Хоча про яку варту взагалі можна говорити, коли в них навіть дозорні по периметру не розставлені. І з-за чого вся армія Атрейдесів проспала повномасштабне вторгнення, а воєвода Танос спросоння не зрозумів, що весь цей кіпіш тільки для того, щоб вбити герцога та його сім'ю, і треба скоріше їх знайти і спробувати вивести із міста, але замість цього веде своїх бійців вже в програний бій. А тим часом Док пропонує герцогу особисто завалити Володьку отруйним зубним імплантом.
Розкусите, і він трісне. Видихнете, і повітря сповниться отрутою.
І тільки Акваменич додумався не лізти в саме пекло во дворі, а коридорами пробирається до Пола, попутно вирізаючи незваних гостей, і за чого втрачає час, за який харчки упаковують Пола і Джесіку, попутно заткнувши їй рот, але на трьох дебілів схоже тільки один мозок, і той дома забули, бо не додумались, що Пол, будучи сином Джесіки, також володіє голосом, про що дізнаються за пару хвилин. І ось рот відкритий, а значить всім.
Пиздец.
Менше ніж за хвилину в коптері стає на трьох дебілів менше, але перед цим останній олень увімкнув противогонку, із-за чого коптер стає некерованим. Але їм пощастило, що док для них приникав набор юного виживальщика в пустелі. А тим часом Акваменич показує харканам, що він не в гуморі, і ті, знаючи, що він може з ними зробити голими руками, очкують на нього нападати.
Я вже тебе вбив.
І Кхал спокійно забирає вертушку, заодно не забуває попрощатися, і спокійно улітає, а вже зранку знаходить Пола.
І після вдалого рейдерського захвату в хату на ПМЖ заселяється Володька Харконен і на радощах починає набивати кишку, попутно відправивши Дока до його дружини. Але герцогу все це набридло, і він, підізвавши Володьку, запускає йому в рожу смертоносного шептуна. Але недаремно Володьку називають Карлсоном, і той швиденько підлетів під стелю до витяжки, де сосав повітря, поки його не знайшли, після чого пройшов курс по відновленню в багнюці.
Дерьма демон!
А тим часом Пола і Джесіку бере під захист геологічка, бо розгледіла в пацані зачатки обраного, який звільнить Аракіс від завойовників і поведе фріменів в краще майбутнє, де пиво тече рікою, у дівчат ніколи не болить голова, а долар по два. І поки Пол уламав геологічку виступити свідком перед іншими домами і розповісти, який безпреділ влаштували харкани проти дому Атрейдесів, Акваменич тим часом грався з жучком.
Мати нові друзі.
Ну, заплач.
І знову провтикав момент, коли на них напали.
Тупе ти мудило!
І поки фрімени затримали харчків, Аквач міг спокійно закрити двері і звалити з Полом. Але замість цього вирішив одного піти проти елітного загону харканів і померти смертю хоробрих. Це коли він супербоєць і мав до останнього бути біля Пола і його захищати. Плюсом до цього він непогано скоришився з фріменами і знає, де їх шукати. Але бажання безглуздої смерті перемагає. І в результаті цих дій пацан залишається без захисту, ще й без провідника. Бо геологічка вважає, що в двохмісному коптері мало місця для трьох, і він не зможе підняти в повітря ще 60 кілограмів м'яса. А замість цього вирішує звалити на убер хробаці. І коли навколо вороги, ця обдарована, поки чекала, не додумалась вертіти головою на 360 градусів, за що в ній з'являється незапланована А харкани походу кохаються в очі та вуха, бо не замітили приближення хробака.
Діра.
Це коли таку тушу видно та чутно за 5 кілометрів. А у Пола і Джесіки справи не набагато кращі. Спереду піщана буря, а ззаду харкани вслід запустили пару ракет з самонаведенням. Але із-за бурі вони самоліквідовуються. А наша сімейка переживає падіння без жодної подряпини, а далі бігом тікає до найближчої скелі, поки на шу не підгріб хробак, де вдягає топовий шмот, а далі по спецкомпасу йдуть шукати фріменів. Але в цей раз западло підкинула сама планета, бо наша сімейка зайшла в зону барабанних пісків, де їх почув хробачок.
Тікай, сука! Тікай!
І оскільки Пол має ще з'явитися у другій частині, то хробак тільки робить вигляд, що намагається його наздогнати, а далі позує, щоб у трейлері до фільму було що показати. І оскільки штани забруднились, то хробаку вони одразу стали нецікавими, і той звалив. А нашу парочку знаходять фрімени, якими керує той самий Плювака.
який одразу вирішує.
Хлопець юний, ще навчиться нашого, а от жінка не тренована.
Але мужик зробив помилку, а саме недооцінив суперника, бо перед ним не якась домогосподарка, а сракорозривна відьма воїн, яка за 5 секунд ставить мужика на коліна, після чого стає своєю.
Мир, жінка.
А Пол під кіпіш віджав пекаль і зайняв точку для обстрілу, де зустрічає свій майбутній кекс.
Багато сперматозоїдів.
Але всю маліну псує один вірун, який хоче вийти раз на раз з Джесікою, бо вона наваляла головному плюваки. Але після люлей плювака автоматом накинув їй пару левелів, і тепер вона Саїдіна.
Не можна викликати Саядіну.
Тобто жриця у фріменів, яку різати точно не можна.
Тоді хто за неї битиметься?
І оскільки Вірун тут топовий боєць на ножах, то всі очкують проти нього вийти, і тому за маму битися виходить Пол, за що отримує від мене респект. А Вірун, побачивши дрищуватого пацана, погоджується на бій, в чому і була його головна помилка. Пацан хоч і дрищ, але битися його вчив сам Аквамен з Таносом на підхваті. І Пол на очах одноплемінників розносить соплі Віруна і змушує того здатися. Але це бій насмерть, і тому Пол вирішує припинити свої знущання, після чого отримує його фріменську прописку. А далі, зацінивши вид ззаду, починає підкатувати своє яєло до дівчини-паучка, а та, прикинувши, що Пол може бути обраним, натякає, що має цікавіші місця на тілі, які б хотіла йому показати, а її зад.
Це лише початок.
Ну, заплач. Кінець, фінальні титри.